В першому читанні нарешті за багато років Верховна Рада прийняла е, законопроект дванадцять триста сорок дев'ять, який е, відкриває шлях е, майбутнім е, кіберсилам для того, щоб проводити відповідну військову розвідку на цифровій інфраструктурі ворога, а у разі потреби завдавати ударів безпосередньо в цифрову інфраструктуру ворога. Е, Хочу наголосити, що в шістнадцятому році НАТО визнало домен кібервійни на рівні з доменами земля, повітря, вода і дорівняла його до ядерної загрози. Тобто, таким чином, після цього на протязі двадцятого — двадцять п'ятого року в всіх країнах почали створюватися відповідні кібервійська. Україна веде повномасштабну війну і на собі відчуває те, як ворог зазнає, окрім кінетичних, тобто ракетних, шахедних ударів, і кібернетичні удари по нашій цифровій інфраструктурі, державній інфраструктурі, об'єктах критичної інфраструктури, те саме. Да? У нас цього поки не було. Законопроект запроваджує два головних механізми – розвідка, напад, offense, defense – це по-перше. По-друге, він запроваджує механізм синхронізації різних державних, називаємо так, команд реагування і навіть волонтерів для того, щоб поєднати їх в єдине ціле, бо у нас інколи бувала ситуація, коли команда одного військового відомства воювала з командою іншого військового відомства в кібердомені, думаючи, що вони атакують інфраструктуру росіян. Росіяни достатньо часто під, під, підкладають таку їм пустишечку для того, щоб ми воювали. Нарешті ми синхронізуємо всю цю історію. І ще один немаловажний момент, ми запроваджуємо так званий елемент кіберрезервістів. Про що йде мова? Мова йде про штучний товар фахівців, які ми можемо долучити безпосередньо вже до кіберкомандування, кібервійськових і дати їм статус комбатантів для того, щоб захистити їх у разі там якихось причинно-наслідкових наслідків, наприклад, коли відбудеться атака на якусь інфраструктуру і там будуть наслідки на цьому об'єкті, різноманітні руйнування і так далі, що буде в подальшому нести якісь людські втрати, то ці люди вже будуть вважатися комбатантами, будуть захищені з точки зору міжнародного права.